І ще десять українців вдома. Напередодні пізно ввечері про повернення з російського полону наших громадян повідомив Володимир Зеленський і назвав їхні імена. Частина із них цивільні, яких росіяни заарештували в окупованому Криму і окупованих частинах Луганщини та Донеччини ще до повномасштабного вторгнення. Вночі в мережі з'явилося відео, як їх зустрічали. Додому повернувся заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял, якого на півострові схопили іще у дві тисячі двадцять першому році. З тюрем так званої Д Н Р вдалося забрати Валерія Матюшенка і Олену Пех, які за ґратами окупантів перебували шість-сім років. Також додому повернулися двоє священиків Української греко-католицької церкви, яких арештували у Бердянську за опір окупантам, і п'ятеро цивільних українців, яких ув'язнили на території Білорусі. Всі вони були дуже виснажені, але щасливі.
Ми дуже втомлені, але щасливі повернутися на батьківщину. У кожного з нас своя історія, як ми опинилися і пройшли свій важкий, свій важкий е, шлях додому. Дуже багато людей долучилися до того, щоб ми сьогодні опинилися вдома. Дуже вам дякую, дуже радий вас бачити і дуже радий опинитися на рідній землі.